Всім привіт та доброго здоров'я! До вашої уваги ще один рецепт улюблених молочних коржиків, але з невеличким доповненням. Це дуже смачно! У невелику каструльку вливаємо молоко, додаємо ванільний цукор, дрібку солі та цукор. Перемішуємо, ставимо на вогонь. Чекаємо, допоки цукор повністю не розчиниться, обов'язково помішуємо. До м'якого масла додаємо яйце невелике. Ретельно перемішуємо, найкраще це робити вінчиком. До просіяного борошна додаємо розпушувач. Вливаємо молочну суміш, яка охолола до кімнатної температури, до масляної. Тепер частинами підсипаємо просіяне борошно. Замішуємо тісто. Місити довго таке тісто не можна, тільки збирається в клубочок, значить готово. Відправляємо в холодильник на півгодинки. Готово. Обвалюємо трішки в борошні. Розкачуємо пласт товщиною від 8 до 10 мм. Вирубкою на ваш смак вирізаємо кружальця, найкраще від 7 до 9 см. Із залишків тіста також формуємо коржики. Змащуємо джемом або повидлом. Притрушуємо кокосовою стружкою або подрібненими горішками. Духовка вже розігрівається до 180 градусів. Випікаємо від 10 до 12 хвилин. Даємо повністю охолонути. Тепер можна прикрасити сіточкою із розтопленого шоколаду. Буде красивіше і смачніше. Давайте глянемо, які вони в розломі. Всередині м'якенькі, ніжні, а зверху хрумкі. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Хай буде смачно на вашому столі, хай швидше настане мир на нашій рідній землі. Все буде добре і все буде Україна!